Тим часом допомогу Україні після підриву Каховської ГЕС запропонували шістнадцять країн Євросоюзу. Допомога включає поставки баків для води, водяних помп, човнів, рятувального обладнання, генераторів та інших речей, необхідних для порятунку людей із затоплених районів. Зокрема, сьогодні Єврокомісія повідомила, що до України направлено три потужні мобільні станції для обробки води. Кожна з них може давати до ста двадцяти тисяч літрів питної води на добу. Це допоможе місцевій владі вирішити одну із найгостріших проблем у зоні затоплення.
І на цю та інші теми поговоримо з Миколою Точицьким, заступником міністра закордонних справ України. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Згадуючи буквально нещодавно інтерв'ю очільника Ем Зе Ес пана Кулеби, він, зокрема, там говорить, що західні, наголошено цьому, західні партнери ще вибудовують консенсус щодо провини Росії у підриві Каховської ГЕС. А на вашу думку, чому е, і на тепер відсутня консолідація думок, врешті, чому країни-партнери досі намагаються, знаєте, розділити відповідальність за, за цю трагедію між Україною і Російською Федерацією?
Для початку скажемо, що це екоцид, який влаштувала Російська Федерація на Херсонщині, багатогранна проблема. Тобто для початку українська влада, президент, уряд повинні були зробити все для того, щоб спасти якомога більше громадян України. Звісно, в першу чергу на правому березі, але ми намагалися працювати для того, щоб допомогти на лівому березі Дніпра. І е, від самого початку були задіяні всі механізми від Європейського Союзу до НАТО, тобто Центр з реагування на надзвичайні ситуації, е, а також існуючі механізми у державах-членах Європейського Союзу і НАТО. Е, звісно, що Європейський Союз, НАТО, наші партнери, безпосередні сусіди відразу відреагували, відреагували гостро, чітко про те, що це є порушенням додаткового протоколу до Женевської конвенції. І по великому рахунку, коли йдуть такі звинувачення, то ми маємо наступним етапом, другим, сформувати необхідне досьє для того, щоб воно лягло у царину того і спецтрибуналу, і одним, одного із пунктів формули миру президента Зеленського, де він говорить про екологічні наслідки, з тим, щоб Російська Федерація понесла усю відповідальність, її очільники, виконавці е, у скоєнні цього злочину. Злочину, який має не лише безпосередньо дотик до України, і це горе, яке було заподіяне, стосуватиметься вже тепер і в подальшому не лише громадян України, а й взагалі світопорядку, тому що йдеться про Затоплені не лише будинки, не лише втрати людських життів, а також затоплені сільськогосподарські угіддя. І відповідно, що вже в наступному році світ відчує брак того зерна, який ми протягом останнього року намагалися доставляти в самі складні країни регіону Азії і Африки. Отже, перше, завдання номер один станом на зараз продовжити формувати коаліцію, збирати докази і готувати надійне досьє для того, щоб це не просто був е, заклик, звинувачення. І так всі розуміють і знають, що вся вина за від двадцять четвертого лютого і до сьогодні, та можна сказати, з дві тисячі чотирнадцятого року лежить на агресорі. І наше завдання з вами, а максимально надати сприяння нашим громадянам зараз спасти їх, спасти їхнє життя, розмістити їх. І завдання номер два – у правовий порядок притягнути до відповідальності агресора.
Ну, те, що країни Євросоюзу, скажімо так, почали обговорювати вже скасування принципу єдності в прийнятті рішень щодо справ Є С, це, звісно, позитивно. Знаєте, проблеми проблемами, але ми не забуваємо і про наш рух на курс на євроінтеграцію і НАТО. І от в цій частині, ну, скажімо так, чи спростить це нашу інтеграцію, чи є це реальною і швидкою справою, на вашу думку?
Ну, на цьому етапі ви дійсно праві, Європейський Союз тестує можливість застосування принципу е- кваліфікованої більшості для ухвалення питань у галузі безпеки і оборони. Це лише один із сегментів. Е, і я думаю, перше, що має стати нам сигналом і працювати на нашу користь, це питання ухвалення санкцій, в тому числі, до речі, санкції за скоєний черговий військовий злочин Російської Федерації за підрив Каховської дамби. Я думаю, що агресія Російської Федерації по відношенню до України відкрила дуже багато недоліків, які існують у тому механізмі консенсусу. І Європейський Союз, звісно, хотів би спростити деякі процедури, е, шляхом кваліфікованої більшості. Якщо є чітке визначення конкретно в нашій ситуації, що Російська Федерація агресор і що держави-члени, Європейська комісія мають діяти зада, задля е, притягнення до відповідальності агресора, е, в даній ситуації вже консенсусу для ухвалення подальших імплементаційних рішень не потрібно буде. Потрібно буде кваліфікована більшість. Я думаю, що це правильний шлях. З тієї причини, що, ну, ви знаєте, не завжди від тих чи інших країн, в тому числі деяких наших сусідів, можна отримати консенсусне рішення. І це слугуватиме дійсно у подальшому, якщо це буде протестовано і воно виправдається формула, звісно, спрощенню питання, питань ухвалення по тому чи іншому сегменту, які потребуватимуть апробації Європейського Союзу у частині ухвалення рішень вступу України до Європейського Союзу. Але це довготривала перспектива. Для початку йдеться про політику безпеки і оборони.
Про е, наші перспективи відносно членства в НАТО так само хочеться із вами поговорити. Але перед цим додамо інформацію. Україні не слід сподіватися на офіційне запрошення вступити до НАТО вже на наступному саміті у Вільнюсі. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг у інтерв'ю ю ес ей Today. Втім, країнам-членам блоку необхідно буде розглянути запит України про вступ і запропонувати наступні кроки. Столтенберг зауважив, що поміж країнами НАТО з цього приводу тривають консультації, і вони все ще не завершені. Він також пообіцяв, що на Вільнюському саміті буде погоджений довгостроковий пакет військової допомоги Україні. Завдяки йому Київ зможе виконати стандарти Альянсу, необхідні для майбутнього вступу.
We will send a strong message of support and solidarity with Ukraine and make clear that Ukraine's future is in NATO.
Ми надішлемо потужний сигнал підтримки та солідарності і чітко заявимо, що майбутнє України в НАТО.
Ну, врешті, це йдеться зараз про безпекові гарантії, які у Вільнюсі, можливо, будуть вже конкретно представлені, озвучені, запропоновані. А от давайте повернемося до Польщі, Франції, Німеччини. Вони готові, справді, лідери цих країн, готові обговорювати пришвидшення інтеграції України в НАТО. І от, зокрема, в Альянсі ще раніше, я нагадаю, це десь було близько тижня, трошки більше тому, нам обіцяли, що так само на саміті в Вільнюсі запропонують такий, знаєте, чіткий алгоритм вступу. Ну, що це за документ, зокрема, як ви його розумієте? Чи не є це номінальною пропозицією без конкретики?
Ну, дійсно, ви абсолютно праві. Якщо, як сказав пан генеральний секретар, не слід очікувати на запрошення, то Україна в першу чергу хотіла б мати дійсно чіткий алгоритм. Дорожня карта, поетапність.
Які, скажімо, механізми будуть задіяні для того, щоб досягати не лише сумісності наших Збройних сил, які, ви прекрасно розумієте, станом на сьогодні вже в багатьох вимірах досягли цієї сумісності і подекуди готові поділитися своїм досвідом. Але йдеться про етапність ухвалення рішень, гарантування нашої безпеки після того, як Україна завершить цю війну. Ну і звісно, що ми були, є і залишаємося переконаними в тому, що більш ефективним механізмом, аніж членство України в НАТО для того, щоб у майбутньому унеможливити зазіхання нашого великого в лапках сусіда, не існує. Отже, ми працюватимемо, президент, уряд, всі гілки влади над тим, щоб мати максимально конкретну дорожню карту, алгоритм, як ви сказали, майбутнього нашого членства. І я думаю, що народ України і її Збройні сили заслужив на те, щоб це мати.
Угу. Що ж, пане Миколо, дякуємо вам, що прокоментували і ситуацію з нашим рухом до Є С і НАТО. Дякую за можливість поспілкуватися. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був з нами.